Виходить так, що маленькі проблеми пропонують вирішувати маленьким людям самим по собі. Зібралась така маленька група людей, маленька відносно, це я зараз так кажу, жартуючи, біля десяти тисяч чоловік, які воювали з перших днів цієї проклятої війни. Їх оформили всіх як резервісти і відправили в пекло, відправили на лінію фронту, відправили в самі тяжкі часи, коли всім було страшно і було зрозуміло, що зараз ми можемо втратити не тільки Донецьку, Луганську область, а й державність взагалі. Це так називаємо резервісти. Я вам зараз зачитаю, що таке резервіст з точки зору українського законодавства. Значить, згідно указу Президента України від дві тисячі дванадцятого року, резервіст – це громадянин, який виконує свій військовий обов'язок шляхом проходження служби у військовому резерві. Проходження служби у військовому резерві полягає у виконанні резервістами обов'язків служби, в тому числі з підготовки відповідно до завдань, покладених на органи військового управління, з'єднання військових частин, військові навчальні заклади, установи та організації, <clears throat> тож далі військові частини, в яких вони проходять службу у військовому резерві на відповідних посадах згідно з вимогами законодавства та умовами контракту. Несправедливість або парадокс ситуації заключається в тому, що резервістів в жодному разі не можна відправляти для участі в бойових діях. Кожен резервіст, який повинен бути відправлений кудись поза межами військової частини для виконання завдань бойових, повинен бути переведений у військовослужбовці. Так от, бійці батальйонів «Донбас», «Айдар», імені Кульчицького, «Азов», там, «Правий сектор», так і залишившись резервістами, були озброєні, хоча й поганенько, але озброєні і відправлені на фронт. Це перше порушення, начебто невелике. Треба було всього-навсього на папері, десь в наказах, в кожній частині перевести їх з резервістів у військовослужбовці. Хлопці цього не знали, ми цього не знали. Тобто нас відправили як у статусі резервістів на фронт виконувати бойові завдання. Ми почали Прибули в зону АТО і почали займатися там зачистками, звільненнями міст, нести втрати, отримувати поранених, вбитих і так далі. Уявлення не маючи при цьому, що ми десь там в тилу оформлені як резервісти.